Добрий день, шановні учні! На попередньому уроці ми розпочали знайомитись з особливостями природи Харківської області. Нами була опанована тема рельєф, геоморфологічна будова. Сьогодні на уроці ми вивчимо особливості тектонічної та геологічної будови Харківщини. Тектонічна будова. Давайте з курсу географії 8 класу «Україна у світі. Природа, населення» згадаємо визначення головних тектонічних структур. Тектонічні структури – це величезні блоки, на які розділена земна кора. Літосферні плити – це величезні блоки земної кори, які повільно рухаються. Харківська область, як і Україна загалом, розташована в межах Євразійської літосферної плити. Складовою частиною літосферної плити є платформи. Платформи – це стійкі малорухомі ділянки літосферної плити. Платформи в рельєфі виражені рівнинами. Харківська область, як і більша частина території України, розташована в межах Східноєвропейської платформи. Складовою літосферних плит є складчасті пояси, які в рельєфі виражені горами, однак територію Харківщини вони не перетинають. Складовими частинами платформ є щит, кристалічний масив, плита, западина. Давайте розберемось, в чому відмінності між цими складовими частинами. Щит – це частина платформи, де кристалічні породи виходять на поверхню або перекриті малопотужним шаром осадових порід, менше 500 метрів. В свою чергу до кристалічних порід належать граніти, базальти, габро, лабрадорити та деякі інші. Переважно вони утворились понад 1 мільярдів років тому. До осадових гірських порід належать піски, глини, крейда, вугілля та деякі інші. Кристалічний масив – це частина платформи, де кристалічні породи залягають на глибині від 500 метрів до 5 кілометрів. Таким чином, шар осадових порід складає до 5 кілометрів. Плита – частина платформи, де кристалічні породи залягають на глибині 5-8 кілометрів. Тектонічна западина – частина платформи, де кристалічні породи залягають на глибині 8-20 кілометрів. Тектонічні структури змінюють один одного поступово. Найчастіше глибина занурення фундаменту змінюється плавно. Поширення тектонічних структур залежить від внутрішньої енергії Землі та, відповідно, тектонічних рухів. Охарактеризуємо особливості тектонічної будови Харківщини з півночі на південь. Північний схід Харківської області, північніше Вовчанська, Великого Бурлука і Дворічної, перетинає Воронезький кристалічний масив. Там кристалічний фундамент залягає на глибині приблизно 1 км.
Значну площу на півночі Харківської області, в тому числі Харків, Куп'янськ, Чугуїв, Люботин, займає схил Воронезького кристалічного масиву. Тут глибина залягання кристалічних порід збільшується з приблизно 1 км біля Вовчанська до 5 км біля Шевченкового. Біля Харкова потужність шару осадових порід складає 2-3 км. Воронезький кристалічний масив є давньою тектонічною структурою і утворився понад 1 мільярд років тому. Більшу частину Харківської області займає Дніпровсько-Донецька западина. Вчені поділяють її на три частини: північна прибортова зона, центральна зона і південна прибортова зона. Північна прибортова зона перетинає Харківщину з заходу на схід. В межах цієї зони розташовані такі населені пункти Харківщини, як Ізюм, Балаклія, Зміїв, Нова Водолага, Валки, Краснокутськ. В межах цієї зони потужність шару осадових порід складає 15-17 км. Центральна зона знаходиться південніше північної прибортової зони. В межах цієї зони знаходяться Барвінкове, Первомайське і Красноград. Глибина залягання кристалічного фундаменту до 20 км. Південна прибортова зона знаходиться на півдні Харківської області. Там розташовані такі населені пункти, як Лозова, Близнюки і Зачепилівка. В межах цієї зони потужність шару осадових порід складає 15-17 км. Дніпровсько-Донецьку западину відносять до відносно молодих тектонічних структур. Вона утворилась 370-250 мільйонів років тому. Найпівденнішу частину Харківської області, місцевість південніше Лозової і Близнюків, займає схил Українського щита. Там глибина залягання фундаменту становить 2-4 км. На території Харківщини і Полтавщини в межах Дніпровсько-Донецької тектонічної западини глибина залягання кристалічного фундаменту є найбільшою в Україні і складає 20 км. Геологічна будова. Для того, щоб охарактеризувати геологічну будову Харківщини, нам знову треба буде згадати чимало визначень з курсу географії 8 класу «Україна у світі. Природа населення». Геологія – це сукупність наук про тверду оболонку Землі, її будову, речовинний склад, рухи та історію розвитку, а також процеси, що її створили. Гірські породи – це природні утворення однорідних або різних мінералів, що виникли за певних геологічних умов у земній корі або на її поверхні, більш чи менш стійкі за складом, які утворюють самостійні геологічні тіла.
Мінерали – це хімічні сполуки та прості речовини, що мають кристалічну будову та чітко визначений хімічний склад і утворились внаслідок геологічних та космічних процесів. Гірські породи і мінерали класифікують за походженням і за часом утворення. За походженням всі гірські породи поділяють на три групи. Перша група – магматичні – граніти, базальти. Вони утворилися з магми і лави як на поверхні Землі, так і в її надрах. Друга група – осадові – глина, пісок, вугілля, крейда, гіпс. Деякі з цих гірських порід, як вугілля і крейда, утворились з решток доісторичних рослин і тварин. Деякі з цих гірських порід, такі як гіпс, утворились внаслідок хімічних реакцій. Інші, як глина і пісок, є продуктом руйнування інших осадових, магматичних або метаморфічних гірських порід. Третя група – метаморфічні – гнейс, магма. Ці гірські породи утворились в надрах землі під дією високого тиску і високих температур. Серед цих груп гірських порід в Харківській області зустрічаються, тобто виходять на земну поверхню, лише осадові гірські породи. Впродовж існування нашої планети утворилось чимало гірських порід і мінералів. Давайте детальніше з'ясуємо, на які відтинки в геології поділяють час. Усю історію геологічного розвитку Землі вчені поділяють на ери, а їх, в свою чергу, на періоди. Ера – це величезний проміжок часу, що характеризується певними особливостями розвитку живих організмів. Період – це частина ери. Геохронологічна таблиця – це спеціальна шкала, яка показує відтинки часу, на які ділять геологічний час. Кожному часовому відрізку відповідає певний етап формування земної кори і розвитку живих організмів. На даний момент вчені виділяють 5 ер – архейську, протерозойську, палеозойську, мезозойську і кайнозойську. Розглянемо геологічну карту Харківської області. На ній різними кольорами позначені час утворення гірських порід. Давайте проаналізуємо умови утворення та особливості поширення гірських порід на території Харківщини, починаючи від найдавніших. В Харківській області не зустрічаються, не виходять на поверхню гірські породи архейської і протерозойської ер та першої половини палеозойської ери. Гірські породи другої половини палеозойської ери, кам'яновугільного і пермського періодів мають незначне поширення, переважно на південному сході області. Впродовж кам'яновугільного періоду відбувалося часте чергування мілкого моря з низинним суходолом, вкритими тропічними болотами. Там накопичувалися рослинні рештки, що створили основу вугільних шарів. Породи кам'яновугільного періоду, а саме аргіліти, алевроліти, пісковики, вапняки, кам'яне вугілля, зустрічаються біля сіл Оскіл і Петрівське.
На початку пермського періоду в умовах сухого і спекотного клімату в морських лагунах формувались відкладення червоноколірних глин, пісковиків, вапняків, доломітів і солей. Ці гірські породи зустрічаються біля сіл Оскіл і Довгеньке та деяких інших місцевостях. На карті вони позначені помаранчевим кольором. Гірські породи першої половини мезозойської ери, що утворились в тріасовий і юрський періоди, на карті позначені блідофіолетовим і блідоблакитним кольорами, також слабко поширені в Харківській області. В цей час море кілька разів наступало на суходіл, відкладаючи піски, різноманітні вапняки та глини. Ці породи виходять на поверхню в долині Сіверського Дінця біля міста Ізюм і села Кам'янка, а також в долині невеликої річки Берека, що впадає в Сіверський Донець неподалік Ізюма. Гірські породи другої половини мезозойської ери утворились в крейдовий період. В цей час територію сучасної Харківщини переважно займало море. Утворились відкладення крейди і крейдяні мергелі. На карті вони позначені зеленим кольором. Вони достатньо поширені в долинах річки Сіверський Донець, а також його приток – Осколу, Хотімлі, Харкова, північніше міста Харків, а також Орільки. Гірські породи кайнозойської ери є наймолодшими і найбільш поширеними на території Харківської області. Їх вік складає менше 65 мільйонів років. На початку кайнозойської ери, в палеогеновий період, море востаннє вкрило територію Харківщини. Почалось накопичення кварцевих пісків і глин. Гірські породи палеогенового віку переважно поширені в долинах річок Сіверського Дінця біля Чугуєва і Зміїва, Уди та більшості її приток, Мерло. У неогеновий період кайнозойської ери утворились піски і глини. Вони поширені на вододілах річок. У антропогеновий період кайнозойської ери відбулось 4 зледеніння льодовикових періодів. Однак жодного разу льодовики так і не досягли території Харківської області. При цьому всі зледеніння супроводжувались поширенням багаторічної мерзлоти та накопиченням лесових шарів, лесів і лесовидних суглинків. Ці гірські породи слугують материнськими для чорноземів, найродючіших у світі ґрунтів. Вивчення геологічної будови та відтворення історії геологічного розвитку структурних елементів земної кори має велике практичне значення. Це допомагає геологам встановити закономірності залягання корисних копалин та виявити перспективні райони їх пошуку. Таким чином, сьогодні на уроці ми проаналізували тектонічну і геологічну будову Харківської області. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До побачення!